Всім привіт! Взяв роботу новий об'єкт. На цьому об'єкті буду наносити декоративну штукатурку лава, техніка нанесення хаос. Маємо ось такий коридор, маленький коридорчик, сходову і коридор на другому поверсі. Для фарби підложки використовую FEIDAL сімку. Закінчив нанесення фарби підложки. Ось такою щіткою, ось такими рухами наношу перший шар декоративної штукатурки лава. Потім беру пластмасову кельму і ось такими рухами формую малюнок. Ось такий результат получається після першого шару декоративної штукатурки лава. Після того, як наніс другий шар декоративної штукатурки і сформував малюнок, я чекаю ще п'ять-десять хвилин і останній раз заглажую малюнок, який вийшов.
Закінчив нанесення другого шару декоративної штукатурки Lava від компанії FEIDAL. Ось такий результат у нас получився. Закінчив нанесення декоративної штукатурки в залі. Ось такий гарний зал у нас получився.